Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. Сьогодні до нас на продаж заїхав ось такий Kia Sportage з пробігом сто двадцять шість тисяч, оснащена дволітровим бензиновим двигуном. Машина купувалась в офіційного дилера, експлуатували її тільки на території України, мала двох власників, використовувалась в межах однієї сім'ї. Автомобіль білого кольору, в гарному збереженому стані, без зауважень по техніці. Є сліди вандалізму по задній дверці, трошки попередні. Так, в цілому далі без зауважень. Ось ще тут є присутня. Ось такий у нас великий просторий салон чорного кольору, світлий дах, задня спинка без накладки. Але накладка є в наявності. Тут у нас великий багажник. Дивимось по салоні. Електросклопакет, електропакет дзеркал, мультикермо, керування по висоті, автоматична коробка передач. Також у нас є тут бортовий комп'ютер та кондиціонер. Машина знаходиться за адресою міста Львів, вулиця Кільцева, шістдесят, компанія Автопарк. Бажаєш цей автомобіль, приїжджай, тестуй, купуй.